Доброго дня, друзі та панове. Дивіться, ось це наш новий ролик по моїй стратегії, по якій ми працюємо. Справа від нас зможете побачити мої нещодавно закриті угоди. Як бачите, вони в більшості закриті в плюс. Так що давайте будемо дивитись. Давайте не будемо гаяти час та обирати валютну пару. Дивіться, вибрали валютну пару, заходимо в сайт, вставляємо наш сайт та дивимось, нажимаємо на технічний аналіз, ставимо на одну хвилину та дивимося, що нам сайт показує. А нам сайт показує купляти. Так що давайте зайдемо, чому б і ні, та будемо дивитися, як наш сайт видає нам сигнали. Цей сайт досить хороший, він безкоштовно видає сигнали. Посилання на нього ви зможете отримати в моєму Telegram-каналі, яке посилання в коментарях закріплене. Дивіться, що ми тут бачимо. Наш графік пішов доверху. Мені здається, що наша ця угода буде закрита цілком в плюс. Будемо бачити. Здивимось. Також хочу сказати, що в нашому Telegram-каналі зараз проходить розіграш на десять безкоштовних місць. Е, абсолютно туди можете попасти безкоштовно, там, де є топові аналітики, яким безкоштовно будуть видавати сигнали. Ось тут у нас залишається три секунди, і наш, наш сайт впевнено видав правильний сигнал, та ми пішли в плюс. Дивіться, що нам сайт далі каже. Сайт нам каже далі купляти. Давайте зайдемо та будемо дивитися на наш результат. Що у нас, що у нас з цього вийде. І так, наш графік пішов до гори знов, як ми бачимо. Якраз ось, ось це мій Telegram-канал, в якому я розказую про успіхи в моєму житті, про успіхи в віп-каналі. Так само ділюсь історіями з свого життя та впевнено йду до цілі в десять тисяч доларів. Дивіться, ось тут дуже багато постів, вони дуже інформаційні, ви зможете навчитись та дізнатися досить багато нової інформації. Дивіться, сайт нам каже, сайт нам каже купляти, але наш графік пішов донизу на останніх секундах, і наша угода, наша угода пішла трошки в мінус. Але нічого, зараз ми будемо відбивати ці гроші. Так що заходимо знов, ми помножили баланс та зайшли на чотириста доларів. Давайте будемо дивитися.
Також ми заходимо після невда-, невдачної угоди, ми помножуємо баланс, щоб відбити ті гроші та піти в плюс. Невеликий, але вже не мінус. Дивіться, тут буквально тридцять секунд залишається. Наш графік поки що, е, пішов до гори. Як ми бачимо, зараз коливання графіку є нестабільне. Не знаю, що з цього вийде, але надіємось, що наша угода піде в плюс. Дивіться, залишається десять секунд. Наш графік пішов до гори, як ми бачимо. Та мені здається, він успішно закривається в плюс. Та, наш графік успішно закрився в плюс. Плюс сімсот шістдесят вісім доларів, наш баланс вже п'ять тисяч. Будемо рухатись далі до цілі. Тут якраз це мій Telegram-канал, посилання на нього ви зможете отримати в моєму, моїх закріплених коментарях під цим відео. А це якраз пост по цій стратегії, по якій ми зараз працюємо. Якщо буду чекати, давайте заходіть, не гайте часу. Там дуже багато корисної інформації. Всім гарної днини.